Порівнюємо ці три гібрида. Найстабільніший, найурожайніший, найолійніший. Заряд тут на добрива буде нормальний для нашого регіону. То понасівають там херні якось, а потім дивуються, що врожаю немає. У нас тут, бачите, захист, все є. Зараз десь наїдеш на якогось шахеда збитого або на боєприпас який-то, ну його нафіг. Головне — це сервіс, мабуть, зараз. Що його робити з тою технікою, хто його знає. Оце так само і по насінню, і по ЗЗРам. Теж такі умови, що сильно тут не пограєшся з опадами з цими. Всім привіт! Ну що, 8 година ранку, а я вже починаю готувати поле для нашого експерименту. Тут у нас буде посів трьох гібридів, це Pioneer 130, 146, 170. По той самій схемі, що ми робили в тому році. Порівнюємо ці три гібрида, так як це єдині гібриди під Евро-Лайтінг в компанії Corteva. Нам вони дуже цікаві і все-таки хочемо ще раз порівняти і визначитися, хто ж все ж таки з них найстабільніший, найурожайніший, найолійніший. <laughs> Поле, розкажу трішки про поле. Воно у нас тут страшнувате, да, з першого вигляду, але у нас тут нарізані полоси під стриптіл і будемо в ці полоси всівати. До речі, хлопці поїхали. <laughs> Хлопці поїхали, там трішки треба підчистити посадочку, підготувати трактор, сівалка наша, все як завжди. Вносимо добрива по 30 кг яри, 12-27, по-моєму, і трішки калію. І, до речі, тут вже було внесено в полоси стриптіл, внесено по 50 кг амофосу з осені. Так що заряд тут на добрива буде нормальний для нашого регіону, тому що у нас зона недостатньо зволожена. 300-400 мм – це для нас непогані опади. Напоминаю, ми з Харківської області, Лозівський район. Ось дивіться, поле було зачищено десь 2, а то й 3 неділі назад попередньо. Отакі от полоси. Була попередник у нас тут озима пшениця, убрана низько, трішки полізла падалка, ми зачистили це все. І зараз після посіву теж зачищаємо, ґрунтовий гербіцид вносимо, все як повинно бути. Потім ще буде фунгіцид, Танос, другий фунгіцид теж буде Аканто Плюс. Так що все буде заряджено на результат. Добрива, фунгіцид, гербіцид. Гербіцид буде Евро-Лайтінг теж. Тут все буде чистеньке, поле буде чистеньке. Трішки страшнувато, але нічого, повірте, для нашого регіону це дуже потенційна технологія. Я бачу в неї сенс і вважаю, що в деякі роки вона може дуже гарно дати результат, дуже гарний. Так, зараз ми обсіяли поле, получається, обсіяли 130-м піонером і отут уже починаємо перші 10 гектарчиків засівати. Трішки виходить бугорці, але нічого, для стриптілу це нормально. Сівалочка що, працює.
Добрива Яра. Така гранула в неї. От бачите, вилітає така красива гранула, крупненька. Так, що у нас тут по насінню? Насіння отаке. Це 130-й піонер. У нас його найбільше, ми його обсіваємо края їм. І далі вже буде йти там 146-й, 170-й. Ну, поїхали. Так, ну що, 130-й ми відсіяли, більше 10 гектарів у нас вийшло. Зараз ідемо засипати 146-й. У нас, виходить, 130-й, 146-й, 170-й буде. У нас якраз зараз повітряна тривога, GPS-у немає. Так. Ще раз. Pioneer 146, грудень 2023, пакування 150 тисяч насінин. Походження Туреччина. Так, ми зсипаємо повністю, у нас все до кожної насінини зсипається. І зараз будемо розділяти ще гібриди, щоб потім не путатись. Так, ось таке насіння було 130-го, це воно в тальки.
Що, в цей раз не спорим?
<laughs> Не знаю, ти хочеш.
То опять проиграть?
<laughs> Ну давай вже попробуємо.
Що?
На який ставиш?
Опять? Я 146-й.
<laughs> Давай, я 130-й.
А ти 130-й?
<laughs>
Ай, пальчик. Пальчик просто ранений.
Ну давай.
Побитий. Ну що, шашлики жарь сразу.
Ну да. Давайте поспорим, хто виграє. Я 130-й, брат ставив на 146-й. А в тому году ти на 170-й, да, ставив?
Да, ну. Да. Та що він проіграв трошки там. Та це він підмахлював. <laughs> Та ні, все справедливо було, бо я на вісах. Я мог би підмахлювати, але я ж по справедливому.
Все-таки 130-й він у нас саме стабільніше себе показує. І по стріптілу роки 3 назад він показав нас там щось 30, 36 центнерів десь. Так що 130-й гарний гібрид, треба підхід до нього гарний, щоб був. Так, засипаємо насіннячко. 146-й.
Як перемите.
А ну дай. Я показував його чи ні?
Та як перемите, диви.
А, гляньте, яка красота. То понасівають там якогось херні якось, а потім дивуються, що врожаю немає. Там по кукурудзі в тіктокі бачив, що з мусором сіють.
Ну, люди ж люблять по скидочкам, там, по улицям валяться.
А, кукуруза по 10 тисяч, соняшник по 20, ну хай по 20, по 25.
А
А вони, блін, економлять на насінні, блін, ну.
проблема, ти ж год це ждеш, це ж раз у год. Це раз у год, це як кажуть, ну, ти раз виростив, да.
Ну да. Одна попытка есть.
Да, а тут ще зекономив. І все, як от можна тут. Так само і на сівалки кажуть, та хай ОПС посіє, да, там і все. За 500 гривень. Ото ж так воно і сіється. Там на семенах зекономив, там на сівалки, а потім виглядуєш, сидиш. Потім ще на євролайтінгу якомусь китайському зекономив, купив китайський євролайтінг, а потім ми виглядуємо тут.
Ну да.
Уже це пройшли. Треба дивитися, як люди роблять, уже ті, що вирощують урожай, і у кого є техніка. А то ви дивитесь, і воно їздить на ЮМЗі, а ви на нього дивитесь. Чи на МТЗ. Як це? Як еталон, знаєте, то. Та ось він там зекономив на семенах 2000 і думає, що все, царьок.
Ну да.
Типа із принципа
Ну, всі дурні, а він умний один.
зекономив, значить заробив.
Ну да. Так. У нас тут, бачите, захист, все є. Ох, я одірвав. Можна і знизу розпечатувати мішки.
Так інтересно.
Ну вони так ми вже привикли. На бистру руку одірвав і все.
Голову одірвав.
<laughs> Так що там є он знизу, типа, клац і розпечатав.
О, ти бачиш, як перемите. А другого виробника возьмеш і сидиш, ще шкарлупки викидуєш.
Да. Вон, дивіться, яке насіннячко. Це 146-й.
Ти ж дивися, навіть нічого не вибирали, диви. Вони, мабуть, сидять руками перебирають, що.
Ну да. Ну да, дуже гарна калібровка. І ну,
Не, ну, коли воно видно, що бренд є бренд, диви.
да, красота.
Просто доколібатися ніточку.
О, колись другого відомого производителя сіяли, то там, звісно, були і палочки, і шкарлупки.
Та там треба з осені береш семена і зиму сидиш перед телеком, відбираєш, як ото гречку, то знаєш, перебираєш.
Да. Ну да.
Так що давай.
Так. Це у нас купили такий тальк. Вже засипаємо зверху, бо у нас там уже знизу капець тільки того талька сипалось.
Та нас воно прям воно розстає.
Та я думав, ти половину, я половину. Отак зверху насипали. І воно, ми не багато сипемо, бо там як рекомендують 50 грам на одну посівну одиницю, там потім одна пиль у банки. 50 грам. Чи скільки там рекомендують. Не знаю, то чуть сипнули і хватає, бо воно потім аж семена не сипляться за того тальку, один тальк знизу. Так, ну що, продовжуємо наш посів. Реально, сьогодні простояли з обіду, то як почали засипатися, якраз пропав сигнал. Це десь з обіду, з 11 до 6 вечора простояли. Гарно, що сьогодні 2 травня, строки ще не уходять. Ми все вспіваємо, це останнє поле, там ще одне 5 гектарчиків, так що я думаю, спішити нікуди, вже досіємо, дождемося того GPS, посіємося по GPS. Я вам скажу, сонце пече, сонце гріє хорошо днем, но вітер холоднющий, капець. Працюємо, зараз брат сів, ми, виходить, всю посівну з ним вдвоєм по очереді. Днем, виходить, ночі взагалі в цьому році не сіяли, тому що та й страшнувато буває, таке думки, зараз десь наїдеш на якогось шахеда збитого, блін, або на боєприпас який-то, ну його нафіг. Коротше, вирішили, що сіємо днем, раніше виїжджаємо, пізніше завершуємо. І отак ось ми впорались, в принципі, багатенько посіяли. В цьому році теж багато пропашних культур посіяли. Максимум рекорд по кукурузі посіяли, дуже багато, 150 гектарів по кукурузі. І соняшнику теж гектар 300. Так що ось такі у нас справи. Зараз хочу сісти до брата, відпроситися в нього домой, може відпусти, щось я сьогодні підзаморився. Ще з текномою сьогодні пролазили цілий день, щось не хотіло запускатися, блін, то не заводиться, то лі електроніка глюче. Коротше, треба займатися нею. Після посівної будемо займатися ремонтом. Там і проводка у нас підгоріла, так що оце, що я вам кажу, головне це сервіс, мабуть, зараз. Яка б техніка не була, а перше, на що треба обращати внимание, так сказати, так це на сервіс, тому що що його робити з тою технікою, хто його знає. Оце так само і по насінню, і по ЗЗРам. Треба, щоб компанія вміла постояти за свій продукт. Якщо щось не так, щоб вона відповідала, в неї є обличчя, в неї є сім'я. Щось не так, щось не понравилось, скажете, вони вам хоч на зустріч підуть. А такі компанії одноденні скажуть вам, давайте до побачення. Так що На сьогодні я не хочу ризикувати. Оце як з технікою, так треба і з насінням, і з ЗЗРами. Підходити до відповідальних людей. А, він, походу, в тіктоці теж знімає. Пилюгака, капець. Там деякі залітають до мене коментарі. Фу. Що типу, що ви чудите, то по палки кукурузи по такої, то стерню оставляєте ноутілиці. Ну, слухайте, в кого опадів достатньо, він ніколи не зрозуміє, для чого ми це робимо. Оце стерню оставляємо, цей strip-till, NoTill, щось там залишаємо нетронутим, зберігаємо вологу, мінімум весною культивацій, це осінню. Так що у нас своя технологія тут в Харківській області. Я думаю, що і в Донецькій області теж такі, і там далі на півдні теж такі умови, що сильно тут не пограєшся з опадами з цими і не даш тут добрив, стільки добрив дав, стільки воно й роде, тут таке правило не працює. Так що тут головне правило не зробити лишнього. Тому і густота посіву я вибираю мінімальна, це 45-50 тисяч. В даному випадку ми сіємо 45 тисяч, тому що дощів не передбачається. Сівалка, в принципі, у нас хорошо ложе, тому прибавляти немає сенсу. Я думаю, в тому році показало такий посушливий год. Ми збирали на деяких полях 30+, ну не на всіх, звісно ж, але в тому році в нас було і по піонерам такий теж експеримент, так що кому цікаво, заходьте, передивіться відео. Ну, все нормально, бо мене питають, 45 тисяч вистачить на таку врожайність? Та вистачить, не перший рік так сіємо. Головне, щоб вологи вистачило, а соняшник компенсує. Ну все, вроді би все вам розповів таке цікаве. Слідкуйте за експериментом, буду показувати вам, як він росте, цей соняшник. Попереду ще у нас обробка гербіцидом, фунгіцидом перша обробка, фунгіцидом друга обробка. Слідкуйте, буду показувати все, як він росте, як розвивається. Тим більше тут у нас технологія цікава, strip-till, 50 кг амофосу в лапу було задуто, це осінню, а весною ще дали ось яри. Ну, це перший раз ми так нашпигували на стріптілі. Бувало, з осені ми давали більше, і був результат. Один год був результат дуже гарний, нам сподобався. Що буде в цьому році, подивимось. Так що буде цікаво, підпишіться обов'язково на канал, поставте лайк та коментарик. Як ви розцінюєте цю технологію, стоїть вона того чи ні. Так, всім дякую за перегляд, слідкуйте, до побачення.